Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У нас з Зеленським була відмінна розмова, заявив Трамп після зустрічі. Президент США додав, що, можливо, далі буде спроба трьохсторонньої зустрічі у форматі Трамп-Зеленський-Путін. Ми нарешті вийшли з глухого кута, заявив генсек НАТО. В лапках чуттєві територіальні питання слід обговорювати на тристоронній зустрічі з Путіним, підкреслив Зеленський. У нас сьогодні була найкраща розмова з Трампом за весь час, заявив Зеленський. Переговори в овальному кабінеті, які напередодні називали в лапках останнім шансом для України, завершилися сигналом, що змінив атмосферу у Вашингтоні. Дональд Трамп, який кілька разів переривав розмову для консультацій з радниками, вийшов до журналістів задоволеним і коротко заявив: в лапках дуже успішний день, Зеленський показав силу, ми домовимося. Ця фраза стала ключовою для всієї подальшої геополітичної лінії. Президент США підкреслив, що навіть Володимир Путін в лапках погодиться на те, що Україна повинна мати безпекові гарантії. Це була не просто дипломатична формула, а фактичне оголошення нової архітектури безпеки у Східній Європі. Зеленський під час зустрічі наполягав на конкретних гарантіях, системах ПРО, довготривалому фінансуванні оборонної промисловості, інтеграцію структури НАТО без формального членства та військовій присутності США на українській території. Трамп, який прагнув продемонструвати результативність своєї дипломатії, перед європейськими союзниками погодився з більшістю пунктів. Головна теза – жодних територіальних поступок, Україна отримає гарантії. Росія мусить погодитися на в лапках заморожування війни, яке фактично означатиме визнання провалу її стратегії. Найважливішим елементом стало питання озброєнь. Трамп дав зрозуміти, що Україна отримає практично все, що потрібно для повного переозброєння армії, від далекобійних ракет і еф шістнадцять до сучасних систем електронної боротьби. В обмін США очікують від Києва лише чітких механізмів контролю і координації у межах спільних програм. У Пентагоні вже готували новий пакет допомоги, який, за словами джерел, буде в лапках рекордним за всю історію війни. Москва опинилася в пастці за планом, який Трамп збирається винести на обговорення з європейськими лідерами. Кремль має прийняти фактичне заморожування лінії фронту. Це означатиме припинення великих бойових дій, відмову від спроб просування вглиб українських територій і фактичне визнання нинішніх кордонів лінією поділу. Юридично це не буде закріплено, але політично Росію поставлять перед фактом або прийняти новий баланс сил, або зазнати економічної капітуляції. У Вашингтоні наголошують, що західна коаліція готова піти далі. Санкційні механізми вже налаштовані так, щоб у разі зриву домовленостей економіка Р Ф втратила останні канали для підтримки військової машини. Китай і Туреччина отримали сигнал, що будь-яка співпраця з Москвою у сфері озброєнь чи фінансів потягне за собою вторинні санкції. Тобто Росії залишили єдиний вибір – або в лапках заморожування, або ізоляція, яка доб'є навіть залишки її економіки. Аналітика: цей день справді став історичним для України. Вперше США офіційно заявили, що гарантії безпеки для Києва – це не опція, а неминучість. Для Трампа важливо було продемонструвати власну здатність домовлятися і тиснути на обидві сторони. Але реальний переможець цього раунду Зеленський, він відстояв позицію без поступок.
Зберіг підтримку Вашингтона і вийшов із зустрічі з новими зобов'язаннями від США. Для Путіна ж це створює катастрофічну ситуацію. Його ставлять перед фактом, що війна закінчується на умовах Заходу, а всередині Кремля вже зріє сценарій, де його самого усунуть. Патрушев і Бортніков використовуватимуть провал переговорів як аргумент проти нього. Фактично з цього моменту починається нова фаза війни. Вона переходить у політичну площину, де головним інструментом стають не ракети, а гарантії, угоди та санкції. Але результат для України очевидний. Держава отримує не лише шанс вижити, а й ключ до майбутньої інтеграції в систему глобальної безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.